А ось пам'ятник Вікіпедії. Його створив Мігран Акопян. І саме цим пам'ятником місто Слубіце дякує всім анонімним редакторам, які в цілому створювали цю Вікіпедію. Це безкорислива праця багатьох людей в галузі науки, культури, політики, мистецтва і так далі. І саме у рік відкриття Вікіпедії вона доступна була уже 280 мовами і нараховувала уже 30 мільйонів статей. Це не я знаю, це он говориться табличка, яка вміщена під цим пам'ятником з кожного боку. І саме автори цього пам'ятника сподіваються, що ця Вікіпедія, як одна із стовпів знань, буде допомагати людям і утверджувати певні цінності. Ну і мир на землі. Пам'ятник відкритий 22 жовтня 2014 року. Ну, на жаль, миру на землі так і немає. А от Вікіпедія, як одна із стовпів знань, є, і вона сьогодні доступна. І ось будете знати, що у містечку Слубіце, Слубіце, так правильно воно звучить, є ось такий пам'ятник Вікіпедії. Ну і зверніть увагу на те, що обабіч, тобто з усіх боків цього пам'ятника є ось такі кущі рівно-рівно підстрижені, які являють собою певний лабіринт, ось такий зелений. Пригадуєте, ми в Варшаві теж бачили такий лабіринт, тільки він був створений не з кущів, а з дерев, а тут саме лабіринт з кущів. Ну і ось місцева одна, як то кажуть, достопримечательность, мабуть, начитався Вікіпедії і заснув, сподіваюсь, не вічним сном. Ось така цікава інформація про цей пам'ятник.